Поліція встановлює обставини дорожньо-транспортної пригоди на Лозівщині. В результаті аварії загинув 26-річний водій автомобіля ВАЗ-2107. Двоє пасажирів отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Дорожньо-транспортна пригода сталася 6 грудня о 23:50 в полі неподалік села Домаха. Попередньо встановлено, що 26-річний чоловік не впорався з керуванням та допустив перекидання автомобіля. Внаслідок аварії чоловік загинув на місці. Двоє пасажирів були доставлені до лікарні. За вказаним фактом слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 276, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. Всі обставини події наразі встановлюються. На Лозівщині поліцейські оперативно викрили жінку у вбивстві знайомого. Під час розпиття спиртних напоїв між жінкою і чоловіком виникла сварка. Зловмисниця схопила кухонний ніж та вдарила ним свого знайомого. Від отриманого поранення чоловік помер. 2 грудня зі служби 102 до Лозівського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що по вулиці Джерельній у квартирі виявлено тіло 46-річного чоловіка. За адресою виїжджало керівництво відділу та слідчо-оперативна група. На місці події поліцейські встановили, що до злочину причетна 42-річна лозівчанка, раніше судима за скоєння крадіжки та вбивства. Правоохоронці вилучили речові докази. На даний час зловмисниця затримана в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За даним фактом слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115, тобто умисне вбивство Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 7 до 15 років.